дві тисячі четвертий рік і жодна деталь не фарбована. Саме такий автомобіль з'явився у нас в наявності. Бюджетний міський хетчбек Honda Jazz дві тисячі четвертого року випуску з легендарним хондовським двигуном, з чугунним блоком, один і три, атмосфера на механіці, п'ятиступінчатий, суперкласний варіант. Підполірувати фари, поклеїти їх плівкою, і вона взагалі буде виглядати як нова. Бокові, е, задні і лобове скло, все також оригінальне. В комплекті зимова гума, стальні диски з ковпаками. Просто подивіться, як вона класно блистить. Колір, окрім того, ще й металік. Це не сама е, пуста комплектація. Є два електросклопідйомника, є кондиціонер, є електрорегулювання дзеркал. Просто подивіться, який стан салону. триста десять тисяч кілометрів на секундочку. Ну, я б ніколи не подумав в реальності, що тут такий пробіг. Ось підтвердження триста дев'ять шістсот сімдесят дев'ять. Є кондиціонер, є підігрів дзеркал, підігрів заднього скла. Супер класний, економний. І для тих, хто не знав, по-перше, на задньому ряду досить багато місця для пасажирів, а по-друге, він трансформується ось таким способом. Друга сідушка так само складається і можна перевозити якісь габаритні грузи. Крім того, задній ряд можна легко зняти. Досить просторий вийде багажник. В комплекті оригінальна шторка, в комплекті оригінальна докатка і набір інструментів. Докатка взагалі нова, нею ніхто ні разу не користувався. Дуже цікавий автомобіль. Абсолютно живий по кузову, живі пороги, живі стойки. Є перші признаки корозії, але воно все дуже і дуже легко робиться. Ось такий варіант. Приїжджайте, записуйтесь на тест-драйв, отримуйте задоволення і купуйте надійний хондовський апарат. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.